Друзі, усім привіт! Сьогодні ми говоримо про битву за Покровськ. Прямо зараз це місто епіцентр вогню. Інформації багато, вона суперечлива і дуже емоційна. Офіційний Генштаб каже одне, військові на місці інше, а західні ЗМІ третє. Що ж відбувається насправді? Ніякого оточення нема, чи місто вже практично втрачено? А якщо так, чи є шанс його втримати? І найголовніше, що буде далі? Про це сьогоднішній випуск, але спершу підпишіться, будь ласка, друзі, на цей YouTube канал і підтримайте Збройні Сили України. Просто повірте, зараз це дуже і дуже необхідно. Ну, а я, щоб часу не гаяти, давайте одразу буду починати. І починаю я з того, що одразу вам хочу сказати. Всі останні випуски, які я роблю про Покровськ, вони діляться на три етапи. Перший – це офіційна інформація, другий етап – це інформація від хлопців, які на передовій, і третій – це західні ЗМІ, західна преса, те, що пише. Отже, починаємо з, ну, з офіційної інформації від Генерального штабу. І там повідомляють, що у Покровську тривають заходи щодо блокування ворога, який намагається просочуватися у місто. Підкреслюються два ключових моменти. По-перше, оборону посилено, залучені додаткові штурмові підрозділи, включаючи С С О, Сили спеціальних операцій, Службу безпеки України, Нацгвардію. По-друге, ведуться ударно-пошукові дії. Це спеціальна тактика, коли наші підрозділи не просто сидять в обороні, а активно шукають і знищують ворожі групи, що вже прослизнули в місто за допомогою дронів, за допомогою арти, за допомогою там штурмових груп. Генштаб заперечує, категорично заперечує оточення міста. За їхніми даними, противник за добу здійснив дев'яносто три спроби ну, просунутися на різних ділянках фронту. Мова йде про позиційні бої на підступах. Офіційна мова – це мова контролю, організованого опору і блокування проривів. Це позиція перша. Тепер давайте, друзі, послухаємо, що кажуть безпосередньо самі військові. А, ось що пише Мучной. Військовослужбовець позивний Мучной, я доволі часто його цитую, от він пише таке. За фактом, якщо ви уважно спостерігаєте за мапою, то місто не оточується, місто просто поступово видавлюється. Відбуваються флангові зачепи, підрізання ліній, і ця дія не завжди помітна з першого погляду, але вона працює. Так, спостерігав вчора, ризикуючи кадри, як на всіх порах летіли наші бійці ставити прапор, на шляху зустрічалися різноманітні е, засідки, плюс спроби були зупинити це просування транспорту ворожими дронами. Можна як завгодно говорити про те, що наші в місті є, що місто ще не захоплене. Так, наші бійці там ще є, і так місто не захоплене повністю. Ось вам знизу кадри, що буває, коли місто битком утрамбується росіянами і коли наші там довго сидять. Правильно, полон у кращому випадку, і повірте, таких кадрів буде багато. Наступний етап – це момент завести піхоту в місто. Технічно це можна зробити. І от трохи вище кадри, де піхота навпаки намагається врятуватися, виходить по кіл-зоні, де працюють щохвилини ворожі дрони і міномети. І це говорить про те, що зайти, ну, в принципі, можна. Також можна і сісти, перекурити без ніг. Чому ні? Коли я таке пишу, йдеться не про прорив, вибачте, не підрив морального духу солдатів, а про і, і не про втрату надії. Просто у мене зараз сидять там два моїх други, пише Мучной, два друга сидять, і вони йому пишуть. Та пофіг, я заміняю просто слова, та пофіг Мучний, по нам летить все, і як звідси вийти, блін, як вийти? Навіть мова не про утримати позиції або ще щось, а вийти, блін, живим. І тут варіант один, поки наші є, місто в сіряку, в сірій зоні так званій, але коли наших братимуть в полон, що вже відбувається, пише Мучной, або вбиватимуть, пофарбуємо у червоний колір, так, я готовий переконати будь-кого, що так і буде. Ось так от жорстко пише Мучной. Фактично, друзі, цю оцінку підтверджує і інший військовослужбовець, офіцер Збройних сил Микола Мельник. Я з ним раніше, пам'ятаю, робив доволі часто інтерв'ю. Це ветеран цієї війни. І от він пише: Покровсько-Мирноградська агломерація знаходиться у напівоточенні з фактично перерізаною логістикою. Швидка втрата Покровська – це факт. І от він прямо, Микола прямо говорить, що проблема не в самому факті втрати, а в тому, щоб не загинули всі, хто його обороняє. Фактично, друзі, десь посередині між офіційним оптимізмом і, я би сказав, жорстким реалізмом позиція військової кореспондентки Юлії Кирієнко, нашої колеги, вона підтверджує, що лінії фронту у місті немає. Одна висотка сьогодні наша, завтра вона буде ворожою. Це так звані плавучі бої. То вона пояснює, що таке активно-пошукові дії, про які говорить Генеральний штаб. Активно-пошукові дії – це дрони, які знаходять ворога в будівлі, і туди летить все, що може дотягнутися. Мета – не дати ворогу закріпитися. І головне, наші бійці, вони продовжують контратакувати, пише Кирієнко, навіть в таких умовах. Підняття прапора підрозділами «Скеля» в центрі – це символічний акт нескорності, але він не відображає загальної оперативної картини. Тепер, друзі, подивимось на те, як ситуацію бачать зовні. Західна преса, Le Monde, Wall Street Journal, Washington Post, багато зараз ЗМІ пишуть про наш Покровськ. І от е, ця преса цитує українських офіцерів. І от офіцер мотострілецької бригади в Покровську заявив французьким журналістам з Le Monde, що падіння міста – це питання днів, максимум тижнів. Ось, погляньте, будь ласка, я спеціально зробив скрін. Так, важко за цим спостерігати, але, ну, зрештою, такі реалії зараз складаються. І от він звинувачує командування в помилках, що ці помилки, на його погляд, призвели до ізоляції міста. Він каже, тижнями не було нормального постачання, місто повністю відрізане, каже він.
Wall Street Journal, між тим, друзі, аналізує наслідки. Контроль Росії над Покровськом відкриє шлях в напрямку Дніпропетровської і Запорізької області, пишуть американські журналісти, а Вашингтон Пост заглиблюється радше в політику, я би сказав, тому що вони пишуть, що Путін хоче скористатися ем, захопленням Покровська, щоб вплинути на Трампа. Тобто мета – це переконати майбутню адміністрацію Сполучених Штатів Америки, що Україна не здатна перешкодити російським максималістським цілям і допомога їй марна. Не допомагай Трамп Україні. Ось такий посил у Путіна. Що кажуть між, ну, експерти, яких опитало видання Вашингтон Пост? Для балансу візьмемо різні позиції. Значить, перше, це Майкл Кофман, який каже, що українські війська мають здійснити відхід, а не намагатися втриматися в котлі, що розвалюється, написав він. Андрій Риженко, наш з В М С, каже, що Російська Федерація прагне захопити якомога більше землі, щоб чинити політичний тиск на переговори. <clears throat> Ще один експерт Еміль Кастахельмі, це він з Blackbird Group, каже, що вихід з Покровська скоротить лінії фронту і поліпшить логістику. Втрата цього району зараз мало вплине на загальну картину. Я утримуюсь від своєї власної оцінки, друзі, тому що я не військовий експерт, тому я висвітлюю лише події, але давайте підсумуємо. Да? Ми бачимо три різні позиції: офіційну, окопну, так би мовити, і геополітичну. І вони ставлять нас перед жорсткою дилемою, про яку пише Wall Street Journal. Політично складно виводити війська із суверенних територій, розуміючи, що це може стати дипломатичною підтримкою для Москви. Тепер звернемось до аргументів. Якими є аргументи за утримання і відхід з урахуванням позицій всіх цитованих сьогодні в цьому випуску мною людей? Аргументи за утримання, якщо узагальнити. Перше, політичний аспект, коли кожен метр землі – це суверенітет, відхід може бути витлумачений як слабкість і посилить позиції Росії на переговорах. Другий аспект символічний, так, тому що Покровськ – це велике місто, його втрата стане важким ударом по моральному духу країни. Третій – це оперативний, коли місто з його висотками і заводами – це там готова фортеця фактично. За ідеальних умов його можна було б обороняти довго. Ну, але про які конкретно умови журналісти чомусь не пишуть. Аргументи за відхід, вони є такими. Значить, військовий каже, це питання збереження армії. За словами того самого Мучного і де інших військових, місто перетворюється на м'ясорубку, і ми можемо втратити не територію, а тисячі наших найкращих бійців. Далі стратегічний, це, як кажуть експерти, вихід дозволить скоротити лінію фронту, поліпшити логістику, створити там нові міцніші оборонні рубежі. Але питання, яке все одно виникає так чи інакше, чому ці оборонні рубежі, наприклад, не були створені у Покровську? Правда, друзі? Я не хочу розганяти зраду, я не хочу нагнітати. Я просто кажу про те, що, блін, ми всі були свідками того, як висаджують, вибачте, саджанці, так, квіти, у, ще тоді при фронтовому Покровську, а не готують місто до оборони. Чому так? Хто мені скаже?
Ну і ще одна позиція – це якщо логістика перервана, а місто в напівоточенні, хоча, підкреслю, Генеральний штаб спростовує, що місто в оточенні чи напівоточенні, то його утримання втрачає військовий сенс. Це вже не оборона, а героїчне самопожертвування, пишуть журналісти. Що про це думаєте, друзі, ви? Напишіть мені, будь ласка, просто зараз в коментарях. От я вам надав декілька позицій, так? Я намагався збалансовано підійти до цього матеріалу. І офіційна позиція, і хлопці, які знаходяться безпосередньо в окопі, і геополітичний аспект. Так, те, що пишуть західні видання з урахуванням думок різних експертів, журналістів, військових і так далі. От тепер у вас є повна картина. Плюс аргументи за відхід і за утримання. Що думаєте ви з цього приводу? Я чекаю на вас в коментарях і дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до підписок на цей YouTube канал. Найголовніше, допомагайте Збройним силам України, донатьте, бережіть себе, своїх рідних і близьких і до зустрічі.